Влітку усі господині готуються до зимового періоду, але з кожним роком це стає все більшою розкішшю. Цьогорічна спека і відсутність дощів суттєво вплинули на врожайність багатьох овочів та на їх ціни. Продавці Подільського міського ринку розповідають, що нині будь-які консервації відходять на другий план, оскільки купівля овочів і фруктів у великих кількостях справді коштує недешево.
Беруть і огурчики беруть, і помідорчики беруть, баклажани зараз салати вже пішли роблять. Ну, зелень вся йде на закрутку, і на засолку, і на е, заморозку беруть.
У порівнянні з минулорічними цінами різниця якась є?
А як же? На зелень ціна піднялася і на овочі так, тому що, тому що треба поливати, а вода і електроенергія пі- піднялась ціна.
Угу. А по людям, як можна сказати, ще роблять закрутки, чи це вже переходить більш так на другий план?
Ні, ну, роблять, м, люди купують, але вже не тих об'ємах. Менше.
Як думаєте, з чим це може бути пов'язано?
<laughs> З чим може бути пов'язано? У людей грошей немає.
Як беруть зараз люди? Що, закручують, чи вже, чи вже це відійшло на другий план такі закрутки?
Відійшло на другий план.
Вже не так активно беруть.
Не, не, не так ефективно точно.
Як думаєте, з чим це може бути пов'язане?
Нема грошей у людей.
Ситуація з овочами зрозуміла. Перейдемо до цін на цукор та олію. Вони також відіграють важливу роль в консервації. Як люди беруть зараз? На закрутки, можливо?
Слабо дуже.
Чому?
Нема людей.
А у порівнянні з минулорічними цінами, що можете сказати?
Можна тільки з довоєнними, а по минулорічними, ну, приблизно так воно і плюс-мінус там сто-двісті гривень туди-сюди.
Так і було?
Колібання. Качелі роблять сахарні заводи.
А олія як?
Ну, олія так дорожає зараз, дорожчає.
З чим це може бути пов'язано?
Поганий урожай.
Угу. І тому такі дорогі ціни.
Да, тут є об'єктивні причини.
Ну, а все одно беруть подільчани чи ні?
Ну, беруть, ну, мало, мало людей, нема людей.
Угу.
Просто причина така, що нема людей.
Незважаючи на збільшення цін, подільські господині все ж таки роблять консервацію, щоправда, в менших кількостях або з домашніх овочів. Ви вже готові до зими? Закрутки якісь зробили?
Зробили трохи закруток.
Що робили?
Помидори, огурці і більше нічого не робила.
Все робили: помідори, і огурці, і компоти, салати.
Все домашнє чи купляли?
Ні, домашні не, купляла тут на ринку.
По цінам що можете сказати?
Ну, по сравнению с прошлым годом дорого.
Скажіть нам, що ви готували на зиму? Які закрутки робили? Чи робили взагалі?
Салати не робила, пару бутлей огурчиків поставила, пару бутлей помідорчиків, сок зробила, бо помідори цей год ніякі, треба кожну перерізати, дивитися, що там внутрі.
Угу.
А так, щоб, щоб аж домашнє, тільки домашнє.
Ви своє домашнє крутили? Нічого не купляли. У порівнянні з цінами минулого року, що можете сказати? Стали більше.
Ну, що можу сказати? По, по возможності. Аби мир був і здоров'я, сонечко. Аби мир і здоров'я. А ми при, при, приспособимося до всього, тільки щоб вже трошки якось легше було дихати, щоб не тривоги оці не мучили.
Дякуємо вам. Як бачимо, навіть попри високі ціни на овочі, подільчанки продовжують з надією дивитись в майбутнє та з усіх сил намагаються зберегти традиції консервування на зиму. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.